Герої не вмирають, а навічно вписують свої імена в історію України. Сумна звістка знову прийшла до Подільської громади. 23 вересня від отриманих важких поранень, несумісних з життям, загинув наш земляк Євгеній Юдін. Герою було лише 32 роки. Важко сприймати смерть ще одного захисника України. Боляче усвідомлювати, що клята війна забирає найкращих синів та дочок свого народу. У складний для країни час Євгеній не зміг залишитися осторонь, а із зброєю в руках пішов захищати рідну землю від рашистів. Герой мав добру душу та чуйне серце, був щирим та справедливим.
Сьогодні в нашій громаді дуже сумний траурний день, власне, як і вчора, тому що вчора ми прощалися з одним героєм Віталієм, сьогодні з Євгенієм. На жаль, гинуть молоді дівчата, хлопці, ті, яким, здавалось би, ще народжувати дітей, жити, творити. Не скажу, що доля, а підступний ворог, який прийшов, щоб захопити нашу державу, вбиває їх. Але нічого йому не вдасться цього зробити, ніколи Україна не стане на коліна. Сьогодні щирі слова співчуття я виражаю від імені нашої міської влади, від громади, тому що дійсно ніякими словами сьогодні не можна заглушити біль рідним, але їм терпіння, здоров'я, витримки, тому що нам живим жити, жити для того, щоб пам'ятати. Ми завжди будемо їх пам'ятати, а пам'ять коли буде, то вони будуть жити з нами вічно. Вони загинули, дійсно, вони захищали нас, захищали нашу Україну. Вони загинули за те, щоб колосилися наші лани, щоб не міліли наші ріки, щоб над нами завжди було блакитне мирне небо, щоб дзвінко сміялися діти, і це буде. Ми повинні всі пам'ятати, що сьогодні в цей нелегкий час всі ми разом і кожен повинні зробити все можливе, щоб прискорити нашу перемогу, щоб допомогти і підтримати нашим Збройним силам. Слава сьогодні і пам'ять вічна нашому Євгенію. Слава Україні!
Провести нашого захисника в останню путь прийшли рідні та друзі, керівництво громади, військовослужбовці та небайдужі містяни. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя в цю нелегку хвилину скорботи. Розуміємо, як важко змиритися з цим невиправним горем. Розділяємо біль втрати, сумуємо разом з вами. Вічна пам'ять герою.